У сьогоднішньому відео ми розберемо з вами продажі, які по-справжньому надихають. Надихають як вас, власника бізнесу, так і ваш колектив, ну і відповідно отримуєте результати від цього. У цьому відео ми розберемо з вами найтиповіші помилки у продажах, найефективніші техніки продаж, а також розберемо з вами, як усе це практикувати, як відточити свої продажі до того рівня, щоб вони нарешті стали ефективними і нарешті почали працювати на вас, щоб ви могли збільшити як дохід, так і прибуток свого підприємства. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І давайте для початку із вами розберемо помилки, які зазвичай допускають продавці у вашому відділі продажу. І перша найбільш типова помилка полягає в тому, що ваші продавці бояться продавати, бояться спілкуватися з клієнтом. Інакше кажучи, вони бояться ваших клієнтів. Тим не менше, не дивлячись на страх, так як у вашого продавця є зобов'язання перед вами, що він повинен продавати, він повинен приносити гроші вашій компанії, він все ж таки бере слухавку, телефонує клієнту, і що відбувається далі? А далі відбувається таке цікаве явище, як тремтіння голосу, як невпевненість. І вже ось цих двох якостей достатньо для того, щоб сформулювати у клієнта враження як про вашого працівника, так і про вашу компанію, як ненадійну, невпевнену, яка не зможе задовольнити його потреби, яка не зможе вирішити його проблеми. Абсолютно неважливо, чим ви займаєтесь, чи ви продаєте товари, чи ви продаєте послуги. Ситуація буде одна й та сама. Тобто на іншому кінці телефону ваш клієнт вловить страх вашого продавця, і це його тільки відштовхне від того, щоб прийняти рішення про покупку. Можливо, він і не скаже про це прямо в очі. Не скаже: я в тебе не буду купувати, тому що ти мене напрягаєш, чи ти якось щось неправильно кажеш. Мені здається, що ти мене хочеш обманути. І відповідно через це я у тебе не буду купувати. Але клієнт скаже іншу фразу, яка так знайома як вам, так і вашим продавцям. Клієнт скаже: дякую, я подумаю, мені треба порадитися, я рішення сам не приймаю. І тому подібні відговорки, щоб відтягнути процес прийняття рішення, а в ідеалі повністю припинити усіляке спілкування, чи то з вашим продавцем, чи то з вашою компанією в принципі. І це насправді працює з будь-яким клієнтом, навіть якщо це є теплий клієнт, лояльний клієнт, навіть якщо він вже купував у вас. Тим не менше, страх ваших продавців, продаж, клієнтів відчувається клієнтом і змушує його відмовитись від покупки у вас чи від співпраці з вашою компанією. І дуже часто ця проблема зустрічається якраз таки у новачків, у тих працівників, які тільки недавно прийшли до вас в компанію, або людей, які з продажами ніколи не мали ніякої справи. Дуже часто в продажі потрапляють люди, будемо казати відверто, які не хотіли бути продавцем.
Проте у них в житті не склалося влаштуватися на іншу якусь посаду, чи по спеціальності, чи по тому напрямку, який вони хотіли, який вони для себе обрали, у них не склалось там. І єдиний правильний варіант для них був піти в продажі, тому що в продажах завжди є попит, ось тому вони йдуть в цей напрямок роботи. Друга помилка полягає в тому, що ваш продавець занадто нагло і занадто зухвало спілкується із клієнтом. І тут виходить така крайність. Якщо в першому випадку крайність була в тому, що ваш працівник боїться клієнта, боїться продавати, то в цьому випадку йде певний перебор. Ваш працівник навпаки занадто нагло себе проявляє, занадто активно тисне на вашого клієнта. І з однієї сторони може здатися, ну супер, продавець і повинен бути наглий, продавець і повинен бути зухвалий. Проте із практики я доволі часто помічав те, що якраз таки зухвалі, такі наглі продавці, вони не по природі такі, вони проявляють себе таким чином через свій страх, через те, що вони самі бояться спілкуватися з клієнтом, бояться клієнта, але це їхня захисна реакція – показати себе у сильній позиції, показати себе домінантом, щоб приховати свій страх. І насправді ваші клієнти це відчувають, і це відштовхує їх від того, щоб прийняти рішення про покупку прямо тут і прямо зараз. Це є одна сторона. А інша негативна сторона такого підходу полягає в тому, що жоден клієнт не хоче спілкуватися із тим, хто його не поважає, із тим, хто на нього тисне. Ви банально можете себе згадати, як ви починаєте реагувати, коли якийсь продавець, де б ви не пішли, чи ви би пішли купувати продукти харчування, чи ви би одяг купували, чи автомобіль. Якщо продавець проявляє до вас неповагу, починає тиснути на вас, яке у вас бажання? У вас виникає бажання, скоріш за все, одразу або збільшити дистанцію з цим продавцем, або покинути цей торговий заклад і піти до конкурента. Тому що вам це некомфортно, вам це емоційно некомфортно. А продажі – це в першу чергу про емоції, про те, як відчуває себе клієнт, чи то у спілкуванні з вашим продавцем, чи то у вас на території, чи то на території вашого бізнесу. Я не кажу, що це в усіх випадках працює саме так. В дійсності є люди, які є наглими і зухвалими по характеру, проте дуже часто це є захисна реакція, за якою ваш продавець приховує страх до спілкування із клієнтом. І саме цей страх буде заважати йому в майбутньому вибудовувати довірливі відносини із клієнтом. Тобто у вас на початку процесу продаж, коли ви тільки починаєте спілкування із клієнтом, у вас повинні бути відносини, які зближують вас, зближують клієнта і зближують продавця. Коли ж ви починаєте спілкуватися зухвало, чи ваш працівник починає спілкуватися зухвало, нагло, з тиском на клієнта, то ця дистанція починає збільшуватися. І потім вам потрібно долати ще більшу дистанцію для того, щоб перебудувати мислення клієнта і зробити цього клієнта лояльним як до себе, як продавця, так і до свого бізнесу. Для чого вам робити цю додаткову роботу? Тому краще одразу позбуватися цього фактору тиску, зухвалості по відношенню до вашого клієнта. Третя часта помилка з боку продавців по відношенню до клієнта полягає в тому, що вони буквально говорять без перестанку. Вони не дають клієнту відкрити рот, вони стараються йому запихнути в голову якомога більше інформації, розказати, який класний у них продукт, розказати, які вони класні продавці, які вони класні спеціалісти, яка у них класна компанія, який величезний досвід роботи із клієнтами, як класно вони закривають потреби своїх клієнтів. І насправді таким підходом вони тільки віддаляють від себе клієнта. Чому? Тому що клієнт, коли він звертається в той чи інший бізнес, в нього є всього одне бажання. В нього є бажання вирішити свою проблему або закрити свою потребу. Ви ж у цьому випадку не даєте йому навіть проявити себе, ви просто починаєте себе нахвалювати. І я завжди кажу своїм клієнтам, коли я бачу ось таке от відношення до своїх клієнтів, коли їхні працівники відносяться так до клієнта, стараються якомога більше інформації запихнути в голову про свою компанію. Я завжди закликаю до того, щоб вони поставили себе на місце клієнта. Яке буде у них відчуття, коли їм будуть без перестанку тараторити на вухо, навіть якщо вони розповідають, які вони класні, навіть якщо їхній продукт є дійсності класний, він реально класно закриває проблеми. Коли ви тараторите без перестанку, розповідаючи про свою компанію, про свій продукт, нахвалюючи його, ви тим самим створюєте тиск на свого клієнта. А як я вам казав на попередньому етапі, коли ми розбирали другу помилку, що коли ви тиснете на клієнта, це виникає бажання розірвати із вами дистанцію. А чим більша дистанція між вами і клієнтом, тим складніше вам буде йому продати свій продукт. Тому обов'язково звертайте увагу на такі проблеми, чи то у своїх особистих продажах, чи у продажах своїх підлеглих, а ми переходимо далі. А зараз ми з вами переходимо до наступного етапу, в якому ми якраз таки розберемо, які ж техніки потрібно використовувати. На попередньому етапі ми розбирали помилки, чого вам не потрібно робити, а тепер ми з вами розберемо те, що вам обов'язково як продавцеві, як компанії, як власнику потрібно робити у своїх продажах. Отже, перша рекомендація, із якої повинна починатися будь-яка ваша продажа, будь-якого вашого менеджера, що би ви не продавали, це є те, що ви повинні вислухати свого клієнта. Буквально просто вам потрібно замовкнути і слухати, що хоче від вас клієнт. Як ми з вами розібрали на попередньому етапі, що одна із основних помилок ваших продавців, чи можливо навіть і вас, полягає в тому, що ви намагаєтеся навалити на клієнта величезну кількість інформації про те, який ви класний продукт пропонуєте, І яка ви класна компанія. Тим не менше, коли ви цим займаєтесь, ви наче стріляєте з закритими очима по горобцях з дробовика. Серйозно, саме така асоціація тут буде максимально доречна. Чому? Тому що ви не знаєте, куди цілитись. Ви видаєте величезну кількість інформації, але ви не знаєте, чого хоче ваш клієнт. Як ви знаєте, який аспект вашого продукту буде йому цікавий, коли ви в нього про це не запитуєте? Як ви знаєте, чому він звернувся саме до вас? Ви ж йому не даєте рот відкрити. Саме тому я рекомендую вам, коли клієнт звертається до вас, вислухайте свого клієнта, зрозумійте, в чому його біль, зрозумійте, що він хоче вирішити, як швидко він хоче вирішити. І вже на основі цієї інформації, дуже важливої, ви можете впакувати правильно свій продукт під цього конкретного клієнта, створити йому таку пропозицію, від якої він, як казали у відомому фільмі, не зможе відмовитись. Тому обов'язково спочатку, на першому етапі, ми максимально уважно, максимально ретельно вислуховуємо усе, що каже клієнт, і в ідеалі ми усе занотовуємо, занотовуємо важливі моменти його звернення до нас, його проблем, бо потім ми на них будемо опиратися, і потім на основі цієї інформації ми якраз таки й будемо вибудовувати свою пропозицію. Друга рекомендація, до якої вам просто необхідно прислухатися і вже сьогодні почати використовувати у своєму бізнесі, полягає в тому, що ви і ваша команда повинні вчитися на успішних прикладах. Що це означає? Це означає те, що розмови тих ваших продавців, які закінчилися успіхом, в даному випадку продажею, ви повинні аналізувати і розбирати максимально детально. Ви повинні вивчати, що ж саме спрацювало у цьому діалозі із клієнтом, що такого сказав ваш працівник, ваш продавець, яким чином він вибудував свою пропозицію, щоб клієнт погодився у нього купити ваш продукт. І потім вже ось цієї моделі, яку ви з'ясували, яку ви проаналізували, ви розкладаєте на алгоритм і передаєте цей алгоритм своїм іншим продавцям. Ви передаєте максимально зрозумілий, максимально доступний алгоритм, який ви через себе перепустили. Бо якщо ви не перепустили його через себе, якщо ви його не зрозуміли, як ви зможете навчити цьому своїх інших продавців? А далі що ви робите? Ви виявляєте усі ось такі успішні кейси в продажах ваших продавців, аналізуєте їх, розбираєте і докручуєте, докручуєте свою систему продаж. В ідеалі ви зберігаєте усі ці записи розмов, даєте своїм новачкам прослуховувати, щоб вони одразу вчилися продавати правильно. І це буде один із найбільш ефективних методів навчання своїх продавців. Неважливо, чи ми кажемо про новачків, чи про тих, хто працює в продажах давно. Ви повинні колекціонувати свої успішні кейси, свої успішні продажі.
І потім, зберігаючи їх в одну базу даних, і про цей метод я вже насправді розповідав в одному із своїх відео, посилання залишу ось тут, обов'язково подивіться, це є дуже важлива і цінна інформація для кожного бізнесу. І насправді, створивши ось таку базу навчання для своїх продавців, ви тим самим економите величезну кількість часу і свого часу, і часу ваших менеджерів, тому що їм не потрібно буде сидіти тоді так довго із вашими новачками, пояснювати, як продавати, як не продавати, коригувати їх в процесі діалогу. Для чого? Просто колекціонуєте найкращі кейси продаж і даєте кожному своєму новачку його переслуховувати. І навіть кожному своєму продавцеві даєте регулярно їх переслуховувати, тому що вчитися нікому не пізно. І вчитися повинен кожен, особливо в бізнесі, особливо в сьогоднішній день, коли конкуренція зростає і доводиться боротися за кожного свого клієнта. Тому одразу навчайте своїх новачків найефективнішим технікам продаж, які гарантовано спрацюють саме в вашому бізнесі, саме з вашим продуктом, саме з вашим клієнтом. Тепер давайте перейдемо до практики продаж. Ви повинні зрозуміти, що жодна рекомендація, жодна технологія не буде працювати без того, що ви не будете її відточувати. Жодна програма тренувань, якщо ми беремо спорт, не буде працювати до тих пір, поки ви не почнете по ній тренуватися, поки ви не почнете використовувати цю послідовність. Але окрім того, що ви будете виконувати усю цю послідовність, будете використовувати усі ці рекомендації, вам потрібно також їх максимально ефективно відточувати на практиці. Тому зосередьтеся на регулярних заняттях, на регулярній практиці із своїми працівниками. В ідеалі, якщо ви будете робити це кожного дня, а ми переходимо далі. Коли ви почнете уникати помилок, використовувати правильні техніки продаж, будете їх правильно закріпляти на практиці, ви побачите, наскільки стрімко починають зростати продажі у вашому бізнесі. Тим не менше, я повинен звернути вашу увагу і на зворотню сторону, на ті помилки, із якими стикається величезна кількість підприємців. І давайте їх прямо зараз і розберемо. Скажу відверто, про це не прийнято розповідати, і величезна кількість бізнес-консультантів мене би за це розкритикували. Проте на початку цього відео я сказав вам, що ви отримаєте багато цінної і важливої інформації. Отже, перша проблема, із якою ви стикнетесь, реалізовуючи вище перераховані рекомендації, це є те, що коли ви більше починаєте слухати клієнта, то тим самим ціна вашого слова починає зростати. І відповідно все, що ви скажете, воно буде в рази цінніше, ніж коли би ви давали багато інформації, як ви, наприклад, могли робити раніше. Відповідно, коли менше говорите, тим більше фокус уваги клієнта до ваших слів. І якщо в цей момент ви будете підбирати неправильні слова, неправильні формулювання, неправильно будете доносити до свого клієнта інформацію, то тим самим ви будете віддаляти від себе свого клієнта, і як наслідок тим складніше вам буде йому продати свій продукт. По суті, однією неправильною фразою чи одним неправильним словом ви можете дуже сильно віддалити клієнта від себе, від покупки і навіть змусити його відмовитись від покупки вашого продукту і перейти до конкурента. Друга проблема, із якою ви можете стикнутись, коли почнете активно слухати свого клієнта, це є те, що ви не зможете з усієї інформації, яку дасть вам клієнт, виділити важливі моменти, на яких потім будете вибудовувати свою пропозицію для клієнта. І справді дуже часто у практиці буває так, коли ви починаєте активніше слухати свого клієнта, то відповідно він починає вам видавати величезну кількість інформації, він починає перед вами розкриватися, він починає вам розповідати навіть про те, про що навіть і не думав розповідати, тому що ви його банально вислухали. Окрім того, що він буде вам розповідати про те, що йому потрібно від вас, від вашого продукту, від вашої компанії, він вам розповість про своє життя, про життя своєї сім'ї, про свої цілі на життя, про те, як в нього виникають конфлікти з його начальством, з його колегами, ну і так далі. Дуже багато зайвої інформації він може вам видати. І відповідно, отримавши таку величезну кількість інформації, вам буде дуже складно виділити ті моменти, які стимулюватимуть клієнта купити саме у вас, те, що його спонукало звернутися до вас і зацікавитись вашим продуктом. І звідси ми плавно перейшли до третьої помилки, яка полягає в тому, що не зумівши виділити правильних істинних причин, чому клієнт зацікавився вашим продуктом і співпрацею із вами, то ви не зможете і правильну пропозицію йому дати. Ви не зможете належним чином впакувати свій продукт саме для цього конкретного клієнта. А якщо ви неправильно впакуєте йому цей продукт, відповідно і інтересу в клієнта до вашого продукту не буде. Він не купить цей продукт як мінімум, а як максимум може взагалі розчаруватися роботою з вами, адже ви до цього зробили справді важливу роботу, ви показали себе як уважний продавець, але тим не менше, коли клієнт вам розкрився, ви так і не зрозуміли, чого він від вас хоче. І це його розчарує вдвічі більше. Він буквально може образитись на вас, на ваш колектив, на ваших продавців, на вашу компанію, і навіть через таку незначну причину для його образи він вирішить замінити вас на вашого конкурента і придбає продукт у нього, а не у вас. Проте не забувайте й те, що перед цим ви прогріли інтерес до свого продукту, до такого типу продукту, який ви продаєте. Ви зробили усю роботу, ви вклалися в рекламу, ви вибудували правильну комунікацію із цим клієнтом, ви в кінці кінців платите зарплату своїм продавцям за це.
Вони зробили усю роботу правильно і внаслідок однієї невеличкої помилки змушуєте свого клієнта, який ось-ось був готовий купити у вас, переглянути вашу пропозицію, відмовитись від неї і прийняти пропозицію вашого конкурента. А він при тому навіть нічого не зробив. Тобто цим самим ви своїми грошима, своїми зусиллями щойно купили клієнта для свого конкурента, ще й прогріли цього клієнта, зробили його максимально лояльним до продукту. А вашому конкуренту залишається просто взяти і продати йому цей продукт, так би мовити, відпустити зі складу, в незалежності від того, що ви продаєте, чи це товар, чи це послуга. Я думаю, суть ви зрозуміли. Четверта помилка, із якою дуже часто зустрічаються підприємці, реалізовуючи дану послідовність рекомендацій, полягає у навчанні ваших продавців. А тут ми зараз вертаємось до тієї рекомендації, де ви даєте своїм працівникам слухати успішні кейси продаж. Підводний камінь в цьому випадку полягає в тому, що ваші продавці, вони є абсолютно різні за темпераментом люди. В кожного різний підхід до спілкування. Кожен по-різному вибудовує свою комунікацію. Хтось є інтроверт, хтось є екстраверт. І відповідно, якщо ви почнете давати успішні кейси спілкування екстраверта для інтроверта, то тим самим ви стимулюватимете інтроверта поводити себе невластиво йому, бути несправжнім, бути не собою. Тобто він почне притворятися, він почне грати роль, яка йому не відповідає. А клієнт, звісно ж, усе це розуміє, аналізує, сприймає і, звісно ж, сприймає це як спробу його обдурити. Адже той, хто із ним спілкується, не є чесним із ним. Він поводиться невластиво для нього, починає грати якісь ролі. У клієнта, звісно ж, перша думка виникає в тому, що його хочуть ошукати. І як наслідок через цю помилку ви втрачаєте клієнта. І насправді приклад з інтровертом і екстравертом – це є дуже грубий приклад. Тут є величезна кількість нюансів по типу характеру, по типу темпераменту людей, по складу мислення, по принципу вибудови комунікації як всередині колективу, так і з начальством, так і в звичайному житті. І усе це відіграє величезну роль у тому, як правильно вчити того чи іншого продавця. П'ята проблема якраз таки стосується того, коли ви починаєте навчати своїх працівників у парах, коли ви проводите так звані тренування по продажам, де один продає продукт, а інший намагається від нього максимально відмовитись. У чому тут виникає проблема? Проблема виникає в тому, що одна справа, коли ти як продавець просто збоку спостерігаєш за цим діалогом між двома людьми. Але інша справа, як ти це застосуєш на практиці, це просто теорія. При тому ми не забуваємо, що кожен із ваших працівників, кожен із ваших продавців – це є абсолютно різні люди, як по характеру, так і по темпераменту, так і по манері спілкування. І тому, коли кожен із ваших працівників починає дивитися на того чи іншого продавця, як він продає, він починає натягувати на себе його сорочку, яка йому не властива. Потім він із цією методикою, яку він перейняв у свого колеги, сідає за своє робоче місце, він заряджений новим підходом, новими ідеями, телефонує клієнту І в результаті чує від нього відмову. А все знову ж таки через те, що він був не справжнім, він був не собою, він притворявся, він використовував той підхід, який не властивий йому. І, звісно ж, клієнт відчув у цьому брехню і як наслідок відмовився від покупки. Це є одна сторона. Інша сторона полягає в тому, що відповідно до манери кожного продавця вибудовується і діалог із клієнтом. Тобто клієнт не є бездушною машиною, яка працює по певних алгоритмах. Ні, клієнт це є так само жива людина, яка так само, як і продавець, в процесі спілкування починає підлаштовуватися під цього продавця. І коли в ході таких тренувань ви відпрацьовуєте певні заперечення клієнтів, ви забуваєте й те, що клієнт в процесі діалогу перелаштовується. От ви, наприклад, в одному стилі відпрацювали заперечення клієнта, але коли ви наступного разу почуєте це ж заперечення від клієнта і дасте йому відповідь, яку ви відрепетирували, то клієнт також по ходу буде думати, як відповісти вам, як переналаштуватися, щоби не втратити своїх позицій. А ви з колегами, наприклад, цей момент відпрацювали і переїхали до наступного моменту. І що ви будете робити? Як будете в процесі перелаштовуватися? У вас ідей більше немає. Як бути в такому випадку? І це я назвав вам лише невеличку кількість проблем, із якими ви можете стикнутися по ходу реалізації цього алгоритму, в процесі реалізації даних рекомендацій. І таких нюансів, таких моментів насправді є величезна кількість в залежності від бізнесу, від ситуації у бізнесі, в залежності від напрямку бізнесу, в залежності від масштабу і навіть від кількості працівників у цьому бізнесі. Адже у кожному напрямку бізнесу, у кожній галузі бізнесу поняття ідеальної і правильної продажі є абсолютно різним. В кожному бізнесі є свій цикл продаж, в кожному бізнесі є свій підхід до вибудови відносин із клієнтом. В кожному бізнесі є свій підхід як до вибудови першої комунікації з клієнтом, де ви вперше бачитесь із клієнтом, до вибудови комунікації із постійним клієнтом, де клієнт вас вже постійно, регулярно купує, і дуже важливо зберігати ці відносини, не порушувати їх, не псувати, а втримувати і розвивати їх в правильному напрямку. Тому якщо у вас виникає питання, як конкретно в вашому бізнесі, як конкретно в вашій ситуації реалізувати усі рекомендації, щоб ваші продажі почали зростати, як наслідок зростав ваш дохід і прибуток, щоб зробити усе правильно, оминути усі підводні камені і не допустити помилок, які потім призведуть до того, що ви втратите клієнта, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.